В роботі Audi Q7 3 літри TDI. Клієнт жалівся на витоки антифризу. Антифриз виганяло через бачок в зв'язку з тим, що випирали гази з двигуна. Бачимо, попередньо була замінена помпа, термостат і новий радіатор. В системі охолодження спостерігаємо ось такі, значить, закоксовані канали системи охолодження, доливали якусь хімію, напевно, витікав антифриз. В кінцевому результаті маємо перегрів двигуна, прогорівші прокладки і ось така картина. По паливній системі ми також бачимо зауваження. Насос високого тиску, ось такий він пропускає сальник, форсунки демонтували відповідно також на перевірку. Турбіна також вся замаслена, має люфти, будемо давати її на перевірку. При демонтажі зняли патрубок кулера, полилось масло. В кінцевому результаті маємо ремонт двох головок блока циліндрів, ремонт паливної системи, ремонт турбіни, заміна ланцюгів.